Всім вітаннячко. Вітання з міста Харкова. Запитаємо нашу підсвідомості на 27 травня, на суботу, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Так, системність, ответственность, плани. Подивіться уважніше на картку, що ви тут бачите для себе. І те, що може нас уводити в мінус, це по імпульсивність дій. Подивіться уважніше на картку, про що тут для вас. Якщо ми побачимо, що ці емоції якось нам заважають, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію вибрати, щоб вирулити і зробити так, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4. Так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що потрібно зробити. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша на завтра, щоб день пройшов вдало. Так. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на завтра ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. І число 4, ця стратегія на завтра ваша. Бережіть себе, котики, янгола-охоронця. І слава Україні! Пока-пока!